Слідами легендарних опришків. На Прикарпатті відбудеться фестиваль волі «Оле Довбуш». Стартує він двадцять третього серпня урочистою ходою. Дійство пройде у рамках святкування Дня Незалежності. Організатори відзначають, символічним є й те, що двадцять четверте серпня – це дата трагічної загибелі славетного Олекси Довбуша.
Цей фестиваль, він дійсно є тим патріотичним, тому що він десь присвячений нашому легенді, нашому народному герою Довбушу, якого цього року минає двісті сімдесят років від його трагічної смерті.
Програму дійства організатори обіцяють вельми насичену. Рок-концерт, етноярмарок, гуцульська кухня, коні та брички. А ще анонсують посвяту в опришки. Як саме вона відбуватиметься, поки що тримають у таємниці. Для проведення фесту ініціатори обрали площу Ринок. І не просто так.
Це специфічне також місце, ну, звичайно, що як для міста, і так само для історично для опришківського руху, тобто це, скажімо так, місце, де опришків страчували, піймавши, а зараз ми якраз бачите, як історія міняється, ми тут в цьому місці відзначаємо таку, якби, радісну пам'ять про те, що взагалі такий, такий прояв, такий вияв національного визвольного руху був, і, і він, якби, українська ідея триває.
Не обійдеться свято і без сучасних опришків. Своїми вміннями публіку дивуватимуть богатирі.
Будуть богатирі із Чернівецької області, і з Львівської, що також складе своєрідну конкуренцію нашим місцевим хлопцям-богатирям.
А завершиться фестиваль акапельним виконанням гімну України у перші хвилини Дня Незалежності. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.